У Держдуму в понеділок внесено законопроект про спрощене надання російського громадянства росіянам з України та членам їхніх сімей.
Усім громадянам України, які хочуть стати громадянами Росії, ми повинні дати можливість у спрощеній формі протягом 6 місяців стати громадянами Росії.
З такими новинами російські депутати сьогодні прилетіли до Криму. У Сімферополі нардепи східної сусідки повідомили новину кримчанам. Там такій звістці зраділи, особливо чиновники, однак закон України цього не дозволяє.
Это технология выдачи паспортов вторых. Это технология отнюдь не решения проблем людей. Это технология дестабилизации политической ситуации.
Колись Росія вже видавала свої паспорти громадянам Грузії. Тоді це стало причиною збройного вторгнення російської армії на територію Грузії. В Україні такі дії називають брудною політикою і фінансовими махінаціями, що в першу чергу вигідно кримським можновладцям.
Вся эта публика, которая наживалась на 2,5 миллиона крымчан и севастопольцев, она не хочет оставлять свои позиции. А именно для этого им нужно поднимать температуру. Это технология поднятия температуры.
Питання незаконної видачі паспортів повинно вирішити українське МЗС і консульство Росії у Сімферополі. Якщо ні, і паспорти таки почнуть видавати, проблеми будуть куди серйозніші. Яна Курченко, Артем Кутасов, Валентин Ковалевський. Соціальна країна.